Любі слухачі, сьогодні, у цей тяжкий час, Господь веде нас до визволення від болю й страху. Сьогодні Господь каже, що чує нас і дає нам відповіді та визволення від страху цього світу у своєму слові. Сьогодні ви почуєте ключові відповіді на питання, що так давно непокоїли серце. Ми не знаємо всього, але Господь промовляє, що ви отримаєте відповіді та благословення, яке вам потрібно. Це відео із словом дасть вам ключі від тих дверей, які раніше не можна було відчинити. Є моменти, коли здається, що серце не витримає, коли тебе образили несправедливо, зрадили, залишили або просто стало надто важко на твоєму шляху. Коли хочеться кричати, але ніхто не чує. Та навіть тоді, коли все навколо руйнується, Бог тримає тебе у своїй руці. Його слово живе, Його сила діє. Сьогодні ми отримаємо ключі до життєво важливих дверей разом. Підпишись на канал і стань частиною Божої команди, яка поширює світло і надію по всій Україні та світу. Коли ти ділишся цим відео, ти допомагаєш комусь знайти мир, відчути присутність Бога і вийти з темряви. Бог бачить наші дії та бездіяльність і дає нам благословення по задумах нашого серця. Почнемо читання разом. Псалом тридцять. До Тебе, Господи, прибігаю, нехай не осоромлюсь навіки. У своїй справедливості визволь мене. Прихили до мене своє вухо, поспіши врятувати мене, будь мені твердою скелею, домом захисту, щоб спасти мене. Бо Ти, моя скеля і твердиня моя, і ради ймення свого, поведеш мене і наставиш мене. Виведеш мене з сітки, яку потай поставили мені, бо Ти мій захист. У Твою руку віддаю духа свого, Ти визволив мене, Господи, Боже правди. Ти ненавидиш тих, хто шанує марноту пусту, а я на Господа надіюся. Буду веселитися й тішитися Твоєю милістю, бо Ти зглянувся на біду мою, пізнав Ти тісноту душі моєї і не віддав мене в руки ворога, поставив ноги мої на просторе місце. Помилуй мене, Господи, бо в недолі я від журби виснажилось око моє, душа моя і утроба моя. Бо життя моє зникає в журбі, і літа мої в зітханні. Знемогла від болю сила моя, і кості мої виснажились. Через усіх ворогів своїх став я на ганьбу і на посміх сусідам своїм, і страхом для знайомих своїх. Хто бачить мене на вулиці, уникає мене. Забутий я в серцях, немов мертвий, став я, мов посуд розбитий, бо я чув наклеп багатьох, страх звідусіль.
Коли вони змовлялися проти мене, думали відняти життя моє, а я на тебе, Господи, надіюся, я кажу, Ти Бог мій. В руці Твоїй часи мої, визволь мене з руки ворогів моїх і від тих, хто мене переслідує. Нехай засяє лице Твоє над рабом Твоїм, спаси мене милістю Твоєю. Господи, нехай не осоромлюсь, бо взиваю до Тебе. Нехай осоромляться безбожні, нехай замовкнуть у шеолі, нехай німіють уста неправди, що говорять проти праведного нахабно, з гордістю й погордою. Яка велика доброта Твоя, що зберіг ти для тих, хто боїться Тебе, що чиниш її перед людьми тим, хто на Тебе покладається. Ти ховаєш їх у сховку лиця свого від людських підступів, вкриваєш їх від сварливих язиків у наметі своїм. Благословен Господь, бо показав мені своє дивне милосердя у місті твердині. А я сказав був у поспіху своєму, відкинутий я з-перед очей твоїх. Та ти почув голос мого благання, коли я кликав до тебе. Любіть Господа, усі праведні Його. Господь пильнує вірних, а надмірно відплачує тим, хто чинить гордо. Будьте мужні, і нехай буде міцне серце ваше, усі, хто надію покладає на Господа. Тож, чому нас навчає цей потужний псалом? Що потрібно зрозуміти, аби взяти ключі від потрібних дверей? Як взяти і втілити благословення через прості кроки? Господь показує нам, що навіть коли здається, усе втрачено, Він усе ще поруч. І на це вказують три ключові уроки. Навіть якщо здається, що все втрачено, слухай, і ти зрозумієш, що у Бога є світанок для тебе. Цей псалом про довіру. Про віру, яка тримає, коли немає видимої опори. Про серце, яке вчиться чекати на Божу руку, навіть коли очі не бачать виходу. Бог каже: «У моїй руці часи твої». І це означає, що жодна хвилина болю не буде даремною. Жодна ніч не триватиме вічно, бо його рука сильніша за будь-яку бурю. Урок перший. Дуже сильний. Бог ніколи не запізнюється, навіть тоді, коли нам здається, що все втрачено. Давид каже: «У твоїй руці часи мої». Ми часто хочемо бачити миттєву відповідь, швидке рішення, полегшення вже сьогодні. Але Бог діє не за нашим годинником, а за своїм планом. Іноді затримка – це захист, іноді тиша – це час, коли Бог готує ґрунт для чуда. Якщо ти чекаєш, не здавайся. Усе, що в Божій руці, приходить вчасно.
Урок другий. Він змінить все, коли ти покладеш його у своє серце. Довіра до Бога – це не почуття, а рішення. Коли Давид каже «До тебе, Господи, прибігаю, нехай не осоромлюсь навіки», він не говорить це у спокої. Він говорить це у страху, у темряві, у небезпеці. Давид знаходиться буквально посеред небезпеки. Але він буде викуплений. Віра не означає, що ти не відчуваєш страху. Віра – це коли ти йдеш до Бога попри страх, коли твої емоції кричать, а ти все одно шепочеш «Я довіряю тобі». Саме така довіра відкриває шлях до чудес. І якщо у тебе зараз такий період, саме час отримати чудеса у своєму житті. Зроби кожен момент страху моментом дива. Зроби кожен момент слабкості моментом Божої сили. Зроби кожен момент невдач моментом відновлення за Божою волею. Ти зможеш пройти цей шлях і пройти його із веселим серцем разом із Господом. Урок третій. Ключовий із псалму. Бог не просто рятує, Він піднімає і відновлює, Він дає сторицею. Псалом каже: «Поставив ноги мої на просторе місце». Господь не лише витягує нас із ями, Він ставить нас туди, де знову можна дихати, де знову можна бачити небо, де серце знову радіє. Його мета не просто полегшити біль, а повернути тобі гідність, силу і віру в життя. Господь винагороджує проявлену віру. Тож, чим складніший наш шлях, тим сильнішою буде благословення на цьому шляху. Господь вже подбав про всю допомогу, аби показати, що не ти йдеш своїми силами, а Він несе тебе на своїх руках та янголи його навколо тебе. Навіть якщо ти ступив у воду і бачиш бурю, як Петро, не зневірюйся. Продовжуй наповнюватися словом та казати його у собі. Господь підтримає у кожний момент, коли здається, що ти потонеш. Тепер ми читатимемо наступний псалом. Псалом зцілення, визволення, утіхи й розради від проблем і болю. Часто ми не усвідомлюємо, що завели себе у проблему самостійно, бо пропустили поворот на дорозі, приготованій Богом. Цей псалом навчить нас не робити зайвих проблем, не додавати випробувань, яких Господь не хотів для нас. Псалом п'ятдесят.
Помилуй мене, Боже, з великої милости своєї і з великої щедроти своєї зітри беззаконня мої. Обмий мене чисто від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня своє я знаю, і гріх мій передо мною постійно. Тобі, тобі одному я згрішив, і перед очима твоїми вчинив зло, так що праведним будеш у словах своїх і чистим у суді своїм. Ось я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя. Ось ти любиш правду внутрі, і в серці моєму відкриєш мені мудрість. Очисти мене іссопом, і буду я чистий, обмий мене, і стану я біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості, які ти впокорив. Відверни лице своє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої позагладжуй. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь мене від лиця свого, і духа святого свого не забери від мене. Верни мені радість спасіння Твого, і духа добровільного підтримай у мені. Я навчатиму беззаконних доріг Твоїх, і грішники до Тебе навернуться. Визволь мене від вини за кров, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій співатиме про правду Твою. Господи, відкрий мої уста, і уста мої звістять хвалу Твою. Бо жертви Ти не бажаєш, коли б я приносив цілопалення, не вподобав би його. Жертва Богові, зламаний дух, серцем зламаним і покірним Ти, Боже, не погордуєш. Учи, Господи, добром Сіон за волею Твоєю, і збудуй мури Єрусалиму. Любі слухачі, як ви відчули, це дуже сильний псалом. Недаремно він став п'ятидесятим у книзі псалмів. Зараз ми дізнаємося найсильніші уроки, настанови, які дає сам Бог через це святе Писання. Слухайте уважно, адже кожен наступний урок буде ще сильнішим і приведе до повного звільнення та благословення. Це ключі до життя у мирі із Богом, у світі достатку, в кожній сфері життя повного благословення. Три уроки, які Бог показує нам через улюбленця свого, Давида. Урок перший. Твої минулі помилки – не твоя вічна тюрма. Бог може стерти провину так, ніби її ніколи не було. Він не просто прощає, він створює нове серце. Серце чисте створи мені, Боже, і духа тривалого віднови. Це молитва не про минуле, а про нове життя, яке починається сьогодні.
Урок другий, який відкриває небо, навіть коли ми згрішили. Покаяння – це не слабкість, а сила. Світ навчає нас ховати свої помилки, але у Царстві Божому усе навпаки. Той, хто кається, отримує владу над своїм минулим. Той, хто визнає, стає вільним. І саме зламане серце – найсильніша молитва перед Богом. Урок третій. Справжнє визволення. Божа милість завжди більша, ніж твій гріх. Яким би великим не було падіння, його любов більша. Яким би глибоким не був сором, його благодать глибша. Бог не змінює минулого, але змінює серце, яке більше ніколи не буде тим самим. Коли тобі важко пробачити себе, повертайся та читай цей псалом вголос. Псалом дев'яностий. Духовна стіна захисту для душі і тіла. Хто живе під покровом Всевишнього, той під тінню Всемогутнього перебуватиме, каже він до Господа. Прибіжище моє та твердиня моя, Бог мій, я на нього надіюся. Бо він спасе тебе від сіті птахолова, від пошесті згубної. Пером своїм він укриє тебе, і під крильми його ти заховаєшся, правда його то щит і лук. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що літає удень, ані зарази, що ходить у темряві, ані моровиці, що нищить опівдні. Попаде тисяча біля тебе і десять тисяч праворуч від тебе, та до тебе не дійде, тільки своїми очима споглядатимеш і заплату безбожним побачиш. Бо, Господи, Ти прибіжище моє. Всевишнього Ти учинив своїм мешканням. Не спіткає тебе лихо і не наблизиться до намету твого пошесть, бо він ангелам своїм накаже про тебе, щоб пильнували тебе на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб об камінь не вдарив ти ноги своєї. На лева й гадюку ти наступиш, левчука й змія ти потопчеш. Бо він полюбив мене, тому його врятую, захищу його, бо знає ім'я моє. Покличе до мене, і відповім йому, з ним буду в недолі, визволю його і прославлю його. Довготою днів я насичу його і дам йому бачити спасіння моє. Це найсильніший псалом захисту. Слова, які дозволяють ангелам працювати. Слова, після яких темрява не може залишитись. То як застосувати цей найсильніший псалом? Не просто читаючи за звичкою. Ось три правила, на які вказує Біблія. Знаючи їх, ти зможеш молитися щиро, отримуючи надприродній захист.
Правило перше. Божий захист починається там, де закінчується страх. Страх – це віра у зло. Ми не можемо дозволити своєму серцю вірити у погане. А віра – це довіра до добра, це шлях виповнення Божого Слова. Ти не можеш водночас боятися і вірити. Тому коли ти обираєш віру, страх відступає. І навіть серед небезпеки серце спокійне, бо знає – Бог мій, твердиня моя. Істина друга. Кожне слово цього псалму – це духовна зброя. Коли ти читаєш «тисячі впадуть біля тебе, а тебе не торкнеться», це не просто метафора, це обітниця, так і буде. Тисячі домівок людей понівечено, сотні людей дістають поранень, але є ті, хто не ушкоджений весь цей час, бо Бог бачить становище їх серця. Бог бачить віру, яка перемогла страх і дала плід сповідання слова віри. Бог реально ставить межу між злом і його дітьми. І чим частіше ти проголошуєш ці слова, тим сильніша стає твоя духовна броня. Істина третя. Ти не сам, ангели пильнують твої дороги. Бо він ангелам своїм накаже про тебе. Це означає, що над тобою небесна охорона. Ти можеш не бачити її очима, але кожен день, коли віра переважає над страхом, твоя віра та захист ангелів стає реальністю у цьому світі. І тепер завершальний псалом. Перед тим, як читати його, давайте подякуємо Господу за роботу, що Він вже зробив, щоб сповнити серце справжньої віри. Господи, ми дякуємо, що Ти звільнив нас. Ми дякуємо, що Ти оновив наше серце. Господь, ми дякуємо за те, що відчуваємо полегшення і тиск пішов. Господь, ми дякуємо за те, що Ти вже дав ключі, які змінюють нас просто зараз. Псалом сто двадцять. Піднімаю очі свої на гори. Звідки прийде мені допомога? Поміч моя від Господа, що вчинив небо й землю. Він не дасть захитатися нозі твоїй, не дрімає той, хто тебе стереже. Ось не дрімає й не спить той, хто стереже Ізраїля. Господь – твій охоронець, Господь – тінь твоя при правиці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе, ані місяць уночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме вихід твій і вхід твій відтепер і навіки. Амінь, Господи, хай буде нам по вірі нашій, хай буде по вірі Його кожному нашому слухачу.
Нехай кожен підписник та підписниця переживають сповнення віри, слухаючи ці рядки зараз. Господи, дякуємо за те, що Ти воздаєш у сто раз тим, хто поширюють Твоє Слово. Господи, дякую за те, що Слово зростає і віра наших слухачів діє. Боже, тепер ми взяли ключі. Ми отримали звільнення, ми благословенні Тобою, ми улюблені діти Твої. Господи, дякуємо. Господи, я дякую Тобі. Це слово істина, я приймаю його у своє серце. Ти мій охоронець, ти мій покров, ти той, хто не дрімає і не спить. Я проголошую, моя допомога від Господа, мій розум спокійний, моє серце наповнене миром, мої кроки безпечні, мій дім охоронений, мої близькі під Божою рукою. Я відчуваю спокій, який перевищує будь-яке розуміння. Страх залишає мене, бо в мені живе віра. Я проголошую, жодне зло не матиме влади наді мною. Жодна сила темряви не зможе мене торкнутися. Господь уже зробив усе необхідне, ціна вже заплачена, я приймаю Його завершену роботу. Я та у Христі, я прощений, я благословенний, я захищений, я у мирі. Я наповнююсь Божим Словом, я проголошую віру, і моє життя відповідає Його волі. Тепер, друзі, любі слухачі, коли ви отримали духовний хліб, коли ваше серце сповнено віри, коли Слово Боже працює у вашій душі, ви можете підтримати цей Божий проект, канал Молитви Українською. Якщо у вашому серці відбуваються зміни, якщо ви відчуваєте дотик Господа через цей контент, ви можете відправити допомогу на поширення чистого Божого Слова в Україні та по всьому світу. Реквізити на банку для підтримки каналу вже є в описі під цим відео. Господь дасть у десять та сто разів більше тому, хто сіє у плодющу землю. Господь дасть та примножить те, що дає кожен слухач із вірою. Віримо, що вікна небесні відкриті у цей момент. Віримо і воздаємо славу Отцю, Сину і Святому Духу за кожну гривню підтримки. Віра працює. Слово Боже живе. Дякуємо кожному і кожній, що вивчаєте Слово разом із нами. Дякуємо за десятки свідоцтв зцілення, що пишете у коментарі. Дякуємо за свідоцтва про благословення у житті. Благословляємо кожну і кожного. Духовні закони працюють, Слово Боже живе. Амінь. Амінь. Амінь.